Якось маленька Яринка вийшла у поле і побачила, що воно стало золотим від жовтих кульбабок. Яринка раділа і зібрала кульбабки в букет, а потім сіла і стала плести віночок. А потім взяла люстерко і побачила, що їй дуже пасує цей віночок. Вона радісно побігла додому. А наступного дня Яринка знову прийшла на це поле і побачила, що всі кульбабки перетворилися на прозорі пухнасті кульки. Яка краса! Кульбабка стала пухнасточкою. Подув вітерець, і з кульбабки стали відлітати пухнасті парасольки і летіли за вітром. І тоді Яринка дунула на пухнасту кульбабку, і вона просто розлетілася на маленькі пухнасті парасольки. Яке диво! Ця квіточка кульбабка. І Яринка заспівала пісню про чарівну принцесу Кульбабку. Слухайте, малята, цю пісеньку.
З жовтої кульбабки віночок плету, віночок плету. Вплітаю кульбабку золоту, віночок надіну. Красунею стану, кульбабка принцеса, Оля і Лану, але золотою. Недовго їй бути, стане пухнастою кулькою. А якщо ще подути, кульбабкині зернятка вмить полетять далеко-далеко, удаль відлетять. Жовтої кульбабки віночок плету, віночок плету. Вплітаю кульбабку золоту, віночок надіну. Красунею стану, кульбабка принцеса, Оля і Лану, але золотою. Недовго їй бути, стане пухнастою кулькою. А якщо ще подути,